Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working night.
Всім привіт! Сьогоднішнє відео, зараз вам так коротко розкажу, буде про розборку машини. Почали ми розбирати машину, підготовлювати до покраски. Також покрасили дуже багато елементів. Дуже великий масштаб роботи було за тиждень зроблено. І ще наступний тиждень, але це вже буде окреме відео, будемо продовжувати доробляти і по технічному стані, і по покрасочному. Всім приємного перегляду. Також підписуйтесь на канал, буду вдячний. Погнали! Так, будемо починати. Починаємо з зазорів. Помалюється, виходить, треба буде, може, чуть-чуть бампер підігнути, бо він зігнутий. Щоб не полопала фарба, нічого не пошкодити. Зробимо це наперед, все виставимо, а тоді вже будемо малювати. Тут він кріпиться, цей окуляр. Нам, виходить, його треба туди десь дати на три-чотири міліметри. Я дивлюся, тут є, там не докручено, не знаю, чи камера бачить, от видно. Може і за цього зазор, тому такий. Але я думаю, щоб нічого не пиляти, ми тут по одній шайбі підставимо з одного боку. І зараз подивимося, прикладемо, щоб вона туди чуть-чуть відійшла. Бо, <clears throat> щоб вона туди чуть-чуть відійшла, бо навіть як я їду, моргають мені. Не знаю, може вона так не виглядає, що вона якась там поломана, скручена, але попробуємо зробити так.
Підставив я шайби. Зазор помінявся, якби грає з підножкою. Отак. Треба буде з тої сторони підножку, вона регулюється чуть-чуть в той бік сюди підсунути. І зараз побавитися з бампером. Бампер. Бампер нам треба буде, напевно, гнути. Зараз я його там відпущу. Получиться ще добре, що я це все не мив. Я, ну, я взагалі машину не мив, не мив чому? Тому що я це все розберу. За одне не помию радіатори, є доступ. І тут все помию, тут теж багато є алюмінію, хімії цієї від баків. Все гарно помиємо. Що треба буде, то підмалюємо. Щоб все було гарно виглядало. Хоча воно нічого тут видно не буде, але щоб все було, як кажуть, чики-бамбоні. Так, виходить, бампер у нас кріпиться тут на три болта. Зараз ми попробуємо, я бачу, там є у них якби це місце регулювати. Може, воно просто так закручено. І попробуємо підігнати, щоб нічого його не гнути. Він виходить такий йде чуть-чуть типу, скручений. Плюс підножка тріснута. І отут е, тріснута. Я відкрутив, виходить, бачите, е, він тут регулюється. Так що нічого вигинати не треба. Все воно там стає нормально. Підножка теж там регулюється. Значить, знімаємо повністю бампер, підножку. Також, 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 також. Тут сходинка лопнута. Знімаємо її. Повністю будемо малювати. Прийомчики у мене тут все чітко. Цю пластмаску будемо малювати теж.
Вже у нас працювати не працює, але застрягли ми на завтра в деяких питаннях. М, Зараз вам покажу. Получається, все розібрали, лишився у нас один підкрильник, але його треба м, прицеп відчепити. І виходить, по яких питаннях? По перед тим, щоб е, всю пластмасу, яка йде чорна, помалювати в колір, нам треба от такий, це не ґрунт, я не знаю, ґрунт пласт... для пластика, це перед ґрунтовкою. Е, треба купити такий ґрунт, щоб <clears throat> помалювати всі пластмаси, які чорні, в колір. Він для того, щоб потім все це не лущилося, не відлітало під час мойки, під час руху. От таке. Так, понеділок будемо приступати до роботи. З'їздив, купив круг, сказали наші малярі. От такий купити, щоб бампер почистити. Чуть-чуть шпакльовки, скловолокно і простої. Тепер шестисотка наждачка з водою, щоб перетирати. Шпателя і епоксидка з сіткою поклеїти. Получається підножку. Тут вона трісла. Треба її заклеїти. Так, будемо <clears throat> перетирати з водою шестисоткою. Зараз ми її розірвемо пополам.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Там я вже поперетирав все. Зараз треба <clears throat> таке діло зробити, тріснута підножка. Зараз я болгаркою тут зачищу все звідси. І треба буде, є от скловолокно, вирізати, поклеїти і зашпаклювати. Тут нам треба буде також рішотка чуть-чуть. <clears throat> Так, друзі, заклеїв я підножку. Зараз вам покажу. Я був включив камеру, але виходить, камера виключилася. Епоксидна сітка з смолою. Тут болгаркою я все зняв. Вона була лопнута. Получається, зматував, заклеїв. Тут вже зачистив. Зараз вона підсохне. Ми її шпаклянемо. Я вже договорився, зараз нам в четвертій годині це все будуть малювати. То, що ми сьогодні встигнемо зробити. Також рішотку заклеїв з другої сторони. Отут є тріщинка. Тут ще смола стерчить. Зараз треба буде її підшпаклювати легесенько. І будемо вести на покраску. Я думаю, тріскати не буде. Хоча можна було ту підножку нову купити, вона там копійки коштує. Можна було. Може і треба було. Ну, вже як є. Побавимося, пошпаклюємо. Все робимо своїми руками, кроме покраски. Так, я оберну. Так, першу партію загрузив. Зараз, одним словом, їду я на станцію. Сьогодні це помалюють. <clears throat> Бампер, почав я бампер терти. Такий бампер виглядає. Получається, ні цих ямочок не робить нічого. Потім ще кругом сто двадцятим перейдеться. Спеціальною якоюсь водичкою покриється від ржі. Потім ґрунтом. Треба буде його ґрунтувати. Хай люди подивляться, який бардак на столі в малярів. <laughs>
Знаєте, ну фарба, блядь, ну вона не конче криє добре.
М? Що? Ну та як ж не цей, то я докуплю потім вже банку.
Воно
Так би добре було. Та по білому воно нормально піде. М? Так, зараз будемо малювати.